Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
Коротше, почнемо з того, що, блядь, за цим во, блядь, ми ще вчора домовились на 8 ранку зібратись.
Блять, вилетілочки.
На 8 ранку зібратися, зняти відео. Оце во.
Ой, я не знаю, що вони роблять.
Ти взагалі знаєш, що вони роблять?
Чесно кажучи, я не знаю.
Я забухав.
Він забухав, блядь. Зранку ми хоч з ним говорили, він, блядь, заснув. Я його чекав до 11 години. Я вже хотів йти додому, але він зателефонував, прийшов.
Бачите, все в останній момент і пізда.
І поки його не було, в мене ще був з собою сценарій іншого відео, де я розказую про нові музичні колективи, які я знайшов.
Угу.
І якимось дивним чином цей сценарій проїбався, я його не можу знайти, я десь загубив. Отака то халепа, отака то біда, але будуть драглі шоу. Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену.
О. Гребінець.
Поломаний, я не знаю, що він мене робить. Ладно, посрать.
Я також з собою маю гребінець, але дерев'яний для бороди.
Серйозно?
Так?
А є гребінець для бороди?
Ну так.
Хіроче, покажи, я ніколи їх не бачив. Як вони виглядають?
Ось все. Гребінець для бороди, дерев'яний. Тому що бороду,
Ну дивись, якщо ж голову ним чесати.
ну можна, але для бороди, типа, лише потрібен дерев'яний.
Ну ж таке ж саме. Ну, правда, якась чуть-чуть інакша форма.
Або вже спеціальний пластиковий, тому що стандартні для волосся, для голови не підходять, і вони подразнюють шкіру, і для бороди це не здорово. До речі, я недавно спеціально для тебе придумав жарт.
Який?
Ну, типу, я знаю, що тобі можна подарувати на день народження, так як в тебе немає дівчини. Знаєш що?
Гумову оцю?
Ні.
Фу.
Дирокол.
Що-що?
Дирокол.
Що це?
Ну, це така канцелярська фігня, якою дирки роблять.
Добре, окей, а наша?
Ну, так ж дирки ти ж не маєш. Ти ж не маєш дівчини.
А? <laughs>
Ну, типу, в мене хуйові жарти.
Але ж дирка така маленька. А це такий підйоб в мою сторону, да?
Так.
О, все. О, все, це обіда. Можу показати це так.
Таке тонке відчуття цього гумору.
Коротше.
Я був в Карпатах.
Я теж. Коротше, набухався.
А на Говерлі був?
До речі, не то, ну, типа, не того року, але був на Захар Беркуті, на Говерлі і на горі Цецька.
Класно.
Мені сподобалось.
Знаєш, що бракує на Говерлі? Вайфайчику, чи вже є?
Ні, Wi-Fi нема, але там 3G ловить на Говерлі.
Ти розумієш, я тобі скажу одне. Блядь, от ти йдеш на ту Говерлу, коротше, там такий обрив був. Пізда, блядь. Ти розумієш? А я з братом, а давай, типу, по підбік так вроді би швидше буде. Хуя собі лізем, той починає падати.
Ага.
Починає, хапнувся так от за мене, а я от, ти розумієш, а ми донизу, щоб обрив такий був там, типу. І коротше, а я, сука, аж отак от нахилився і все рівно стою і тягну його за собою назад. Це взагалі піздець було. Ех.
А я одного малого, можна сказати, врятував. Ми вже коли спускалися, ми йшли оцими живими каміннями. Отам така стежка з цим камінням. І попереду мене йде оцей малий, а перед ним його батько. І малий наступає на оцей камінь, і він виїжджає з-під ноги, і малий летить. Я його так за рюкзак зловив, і його батя так спереду ще зловив, то малий би наїбнувся. Ну там, звісно, були долбойоби, які тупо з Говерли тако збігали, блядь. Вниз тупо бігли, блядь.
Я біг, я теж так робив, коли спускався, біг.
Долбойоб ще один.
Іди нахуй.
Я пам'ятаю, як я видерся. У мене, коротше, були такі, знаєш, вусіка. Ті підліткові такі, типа, знаєш, не ті такі, типа, пушок.
Підерські.
Коротше, як виліз, в мене це все біле було. А, до речі, холодно було?
Ні, вообще піздець тепло.
Я не знаю, коли вилазив, це був день прапора, наскільки я пам'ятаю. От, блядь, тоді от.
Ну ми якраз вилізли, це перед Днем Конституції було.
<laughs> Ні, бо я як ліз, було холодно, типу, реально.
Ні, у нас супер було.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Блядь. Я? Ні в якому разі фу таким буду.
Так ти ж казав, що ти за ЛГБТ.
Фу.
Ну що фу тепер?
Ну добре, мене спалили, коротше. Я підтримую ЛГБТ, але нікому ні слова.
На чому підняти YouTube канал?
Все в залежності від контенту, кому що подобається. Ну, людям подобається долбойоби, як Моргенштерн. Ну, типа, не в обіду йому, мені взагалі на нього срати.
В смислі, не ну, та нехай обіжається, нехай піде він нахуй, блядь.
Ні, йому респект. От респект за...
Що, дебіл?
Ні, дослухай, респект за те, що він піднявся на лохах, які, коротше, дивляться і слухають його. Він піднявся завдяки от таким. Оце йому респект, що він, блядь, заробляє філки, блядь, і охуєнні філки от на лохах, які його дивляться. Оце респект.
Ну, тому що розумієш?
Типа, дивись, в чому прикол? Дохуя людей, блядь, хотіли знімати відосики, але ніхуя цього не роблять і не прославляються, так як він. Можливо, він долбойоб, але зато які він філки має, а ви ніхуя таких філок не маєте.
А дивися, цьому прикол в тому, що Росія найбільша країна в світі, розумієш?
Є різниця чуть.
Ти уяви, скільки там долбойобів живе, що вони всі дивляться Моргенштерна. Це країна долбойобів, виходить.
Та в Україні теж дивляться, але слухай, ті молодняк.
Ну,
Як то мене нервує?
От при Бухачі, блядь, та в любі... Ну, я розумію, що при Бухачі заходить любе, но, блядь, коли включають Моргенштерна, мене, блядь, аж сіпає.
У мене дід і бабця були мудрі люди. І казали на дурних не реагувати. Знаєте, ну а де ви бачили мудрого москаля?
Мені здається, білки рішають все. Хоча, якщо чесно, я думав над тим, чи я хочу дохуя грошей. Да який хуй. Мені аби вистачало на їжу, на якісь довбані потребності. І все. Головне ж, щоб ти мав харчування, приміщення і мінімальні потреби, як одяг і книжки якісь. Все. Мені би мільйон нахуй би не всрався, якщо чесно. Ну, типу, щоб і дохуя, і вільного часу, щоб багато було.
Ну так. Чим більше грошей, тим більше проблем і більше хочеться.
Все. Я бачу, коротше, який я навіть щасливий. Почали перекладати ходячі мерці на українську мову.
Не на, а українською.
Перекладають українською мовою, і це приємно. Типа, бо я завжди читав на російській, бо не міг знайти, коротше, на українській, і це, ну. Звісно, ти читаєш, бо хочеш прочитати, але з другої сторони на українській, типа, набагато швидше сприймається, бо ти, типа, неї читаєш, і це класно вообще. Я щасливий. Так, ну, ви граєте на якомусь інструменті, якщо так, ставте лайк. <laughs>
І пишіть на якому.
Да, в натурі. І ми розіграємо, що ми розіграємо. <laughs> Коротше, ми розіграємо.
Відписуйтесь ще раз від людей, які розігрують щось.
Ні-ні-ні, ми щось мусимо розіграти. Треба зацікавити людей, коротше.
Ми розіграємо телефон Романа.
Ні в якому разі багато порнухи. <laughs> Так.
Людям сподобається. Їм не треба буде скачувати і шукати.
Сумніваюся, що комусь захочеться гей-порно. <laughs> Ну, це все шутки, але... Так от.
Ні.
<laughs> Що значить ні, ти звідки знаєш?
Бувайте.
Та все шутки, ей, ей.
Про це ми можемо робити висновок.
Дивився відео, там прикалувалися з Сталіна і Гітлера, і трішки з Путіна, де розказували, що вроді би вони як геї є.
Серйозно?
Так, тому що Сталін постійно дітей оце цілував, малював пісюни голих мужиків, коротше, типу, всяка така хуйня.
Сталін?
Та.
Я щось таке вперше чую.
Загугли його малюнки, які він малював.
Сталін.
Та. Типу, він там малював, типу, що когось за пісюн підвішати, типу, таке голих мужиків, дітей малював, коротше.
Єбать, він збочинець був, пізда.
Ну та.
Сталін.
І, коротше, багато було різних цих командирів, чи як їх назвати, що були біля Сталіна, багато з них були геями. Коротше, Сталін був геєм і підаром, а Путін хуйло.
Ні, я в що це, до речі.
Ми просто тільки що подивились в інтернеті деякі матеріали, і він охуєває, що Сталін, блядь, такою хуйньою страдав.
Як? Чел, який казав, розстрілять, то пізда. Та ну, я в шоці.
В Польщі взагалі трохи туго, там особливо ці, як вони, католики, вони взагалі, типу, кончені. Там і книжки Гаррі Поттера спалювали були, тому що сказали, що це, типу, піздець, типу, треш, і не тільки.
Ні, я чув, що християни не кажуть, що, типа, що то все від сатани, щось із такого, блядь, плану. Це пізда.
Ну, але при тому самі користуються айфонами, блядь.
Ні, просто вдумайся в то, що, блядь, релігія завжди протопола. Ну, наприклад, Гаррі Поттер, ну, типа, уявіть, яку то...
Та це просто книжка.
Це книжка, але людина вклала свою якусь певну уяву, вона зробила якусь свою творчість. Творчість від сатани, ну що ж, я тоді буду поклонятися сатані, а не Богові, амінь. І піздець.
Ну так Біблія — це також творчість.
Ну, та, це, ну, в принципі, да. Значить, ця творчість походить від сатани, чи що? Коротше, походу, сам сатана написав Біблію. <laughs> Ні, ну це так.
Ну є, як то кажуть, такий міф, що є Біблія від Ні, Євангеліє від сатани, і вона дуже секретна, і люди, які там читають.
І це є щось типу такого. І вона в Ватикані, наскільки я пам'ятаю, щось типу такого.
Ну, в Ватикані є багато чого, що простим людям недоступно.
Чому? Чому? Ну, типу, наприклад, як людина, яка б хотіла дізнатися про самого Ісуса, про самого Бога, типа, для мене це, ну, чому це недоступно?
Ну, ти розумієш? Ну, тому що це ж
Що, відкриються якісь нові познання?
ну, тому що невигідно, невигідно.
А що там таке розказується?
Ну, а може розказується, що такого не.
Блядь, а я гарантую, що там, певно, лежить книжечка, типа, казочка про Ісуса. <laughs> Ну, я не знаю, що їм скривати. А значить, є що скривати.
Ну, то звісно, що.
А це означає, що нам щось, блядь, не договорюють.
Ну ти ж розумієш,
Задумайтесь, задумайтесь, віруючі, задумайтесь.
Ватикан охороняється сильніше, ніж Пентагон, блядь.
Ні, ти розумієш, я, типа, хотів бути папою. Ну, блядь, ти виходиш в ці, коротше, хуйні, в тому платтячку, стаєш так вот. До речі, подивіться, «Молодий папа», охуєнний серіальчик.
Я думаю, багато хто вже бачив.
А ще я подивився пару серій «Чорний Ісус».
Це що таке?
Black Jesus? Серіальчик. Коротше, <laughs> потім, коротше, подивись.
Ну я собі гляну, ти не гугли.
Ні, це не реклама в разі чого, це просто, ну, посміятися. Багато чорного гумору. Типа, іди нахуй, син мой. <laughs> Як ця фразочка мене вбила. Мені сподобалось. Коротше, Ісус курить шмаль. А я завжди знав, що він курить шмаль. Ну, типа, вдумайтесь в то, чому до нього так тягнулися? Він курив ахуєнну шмалюгу, і до нього всі тягнулися і казали за любов. Коли людина хапане, що стається? Ну, от що стається, коли людина опустить собі водник чи там курне трави?
Ейфорія. Типа стан безтурботності, ну, тобто переживання якісь, все пропадає. Типа, спокій настає. Вот. І типа, мені здається, через що біля Ісуса було так спокійно, його так всі любили.
Бо він був цим баригою.
<laughs> Вот, я за що кажу. Ну, єдиний плюс, коротше, чому я люблю церкву. Вот, єдине, чому я люблю церкву, це, коротше, вихідні. Коротше, державні, не державні, а церковні вихідні.
Церковний.
Коли, сука, ну-ну, на роботу йти, бо, блядь, свято. Все.
Маю люльку з Карпат, я собі взяв.
Блядь.
Але це треба тютюн, ну, нормальний.
Я хочу, коротше, бути як Фред.
Ти можеш собі тютюну сигарет відсипати, но воно реально, воно. Ти.
Я через люльку вже строчку, коротше.
Не знаю. Мені важко йде. Це, походу, знає, привичка.
Або, знаєш, просто сукупність інакше диму.
Ну так.
Типа, це як мокрий. <laughs> Як мокрий.
Я не знаю, що таке мокрий.
Запас, що називається. Типа, ти вдихаєш отой дим, який назбирався, типа, от, наприклад. Коротше, що я вам буду розказувати? Зараз, сука, відео забанять через те, що я розказую, як курити, блядь, ну пізда.
І за тим вів-вів-вів. Мігалки приїдуть і нас пов'яжуть.
Та, тому виріжеш деякі моменти.
Погано. <laughs> Компромат. Але
Маєш травку?
О, йобана, брат.
Тяжко? Я знаю.
Що, блядь, а якщо людство от почне вимирати, там, припустимо, пропадуть або чоловіки, або жінки, чи еволюція не зробить так, щоб ми не поміняли стать?
Будем яйця відкладати.
Або яйця відкладати. В <clears throat> натурі.
Так вже є ж банки сперми.
А. Це мудро зроблено, коротше. Люди.
Ще би зробили би банки вагіни, знаєш, щоб було б кудись <laughs> на крайняк цю сперму вливати, блядь, тому що сперму збирають, а якщо жінки вимруть, блядь, куди її заливати?
Розумієш?
А так зробили таку піську, блядь, в колбі, блядь, <laughs> таку жуть волохату, знаєш, на йожика похожий, мертвого, блядь. І взяла так шприц і так хуяк, так в пизду, так в матку, і воно би пішло, і би народилась нова Оля Цибульська або Дзідзьо.
І піздець.
А скільки арабів там, це капець.
Арабів дохуя було?
Мене брат, коротше, прикалувався. Типу, ми якраз на цьому спускалися, знаєш, підйомником.
Ага.
І брат, коротше, одного знімав інстаграм, а там в нього якийсь, типу, як фільтр є, і, типу, кіборг-убійця, знаєш.
Вибіг би. Роздягається, коротше, як всі чотири, блядь, баба.
А, в мене ще брат просто піздець, я їх прокольнувся. Типу там арабиці тусувалися, і якийсь малий арабик, знаєш, що щось почав плакати. І мій брат каже, походу він свою бомбу загубив, тому плаче.
Блядь, тепер не підірвати йому буквально.
Треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути.
Ну що?
Коротше, поговорили про церкву, арабів, геїв, Сталіна, підара.
Ні, ну.
Вияснили, що Роман підар, гей.
Чого, блядь?
І
Вообще-то це шуточки, гейські шуточки. Ви ніколи не пускаєте гейські шуточки там серед дружбанів, типу? Алло. Алло.
тобі ніхто не відповість, тому що всі соромляться такої відповіді.
Так, давайте ставте лайк, хто гей.
Ну ти, напевно, найперший поставиш.
Поставлю. А якщо серйозно, якщо ви, типа, маєте друга гея або, можливо, самі геї, типа.
Пришліть його номер телефону Роману.
Де? Що? Ну так, вообще, репостніть це відео і ставте лайки. Ні, це я собі гоню. Якщо ви гей, то будьте геєм. Я проти таких нічого не маю. Типу, респект, ви такі, які ви є, типу, це головне. <laughs>
Такий, як ти.
Такі, як я, да.
То йдемо прощатись якось.
І на цій веселій ноті про геїв ми будемо прощатися, да. Щось придумаю, щоб ми зв'язалися.
Рома спеціально для вас, геїв, відпарить свій анальний прохід, щоб було м'якше. <laughs> І буде чекати нового друга.
Ні, та, блядь, та я вазеліном буду користуватися. Вот, короче, це жарти все.
Ні.
Та, <laughs> вообще-то та, вообще-то та. І... Що ще можна сказати?
Ну, будемо чекати, коли хтось спустить на тебе.
Ні, ніхуя. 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 Ну, звісно, ви можете на мене дрочити, я дозволяю. Але не спускати на мене. Я таке не дозволю. Фу. Я не люблю, коли хтось би на мене
Коли хтось на тебе спускає.
Ну, так. Вот, і... Так от. Жарти жартами, сука, це тільки жарти, пам'ятайте, серйозно. І тільки жарти. І, ну що ж, всім пока-пока!